Він військовий ще з 2014 року, і ми обговорювали з ним ці питання на початку наших стосунків. Він мені обіцяв, що він не піде в АТО в період наших стосунків, але ми обидвоє знали, що рано чи пізно почнеться повномасштабне вторгнення. І коли воно почалось, ми були до нього, в принципі, готові. Руками людей допомагає Бог. І ми стаємо тією рукою янгола, який погладить по плечі свою маму і скаже: «Матуся, тобі пора відпочити», і відведе маму на масаж. На даний момент мені вдалося зібрати досить велику команду волонтерів – від кондитерів до перукаря, психолога, викладачів.
Ми вважаємо, що найкраща інвестиція в майбутнє – це освіта. Оскільки ми можемо навчати дітей іноземних мов та IT, то готові підтримати дітей янголів та запросити на навчання вмотивованих дітей, які готові вивчати іноземні мови та IT. Звичайно, це все на волонтерських засадах.
Допомога потрібна не лише діткам, а і їхнім мамам. Спілкування між жінками навіть на б'юті-процедуру – це як спілкування з психологом. Паралельно роблячи б'юті-процедуру, вони виливають свою душу.
Коли ти сам і тобі йде підтримка, то ти дивишся на світ, на людей інакше і бачиш таку любов, допомогу до тебе, і далі хочеться жити.
Вона розказує, у нас є там масаж, у нас є уроки англійської, підготовка до ЗНО, ну, різні речі. Я питаюся, а щось з музикою є, там, не знаю, вчитель якийсь по будь-чому. Кажу, по вокалу може є. Вона каже, ні, нема. І просто потім в один момент пише, ну, я домовилась, що буде. То дуже хочу продовжувати. Жалко, що уроки тільки раз на тиждень, бо трохи людей багатенько. А тільки виходиш від уроку і такий думаєш, от вообще. Ну, прям подобається.